Вітання всім! У нас третій день турніру «Потужне підсилення» на п'ятірках. Так, я топ-5, топ-5, тому що півгодинки як розпочався турнір. Давайте дивитись оборону. Ого, як приємно. Да, яке хитке А, погоджуюсь. Але за рахунок того, що на п'ятизіркових турнірах я взагалі не можу розраховувати на свою оборону, то тут якесь двояке відчуття, тому що перших два дні в мене було лише один бій, це була поразка. Але все-таки, бачите, ніби два лікарі, і, напевно, Етвуд бісить людей. Добре, ходімо понападаємо. Бернадет. Ну, напевно, повертаємо Хульду. Думаю, можливо, газель взяти проти Бернадет. Але замість кого? Замість тієї самої Хульди. Тому що Дяочань не хочеться змінювати, щоб таунт могла стирити. Ну добре, давайте сходимо. Відверто поле неприємне. Зелених трієчок дві. Давайте ось так сині приберуться. Там буде видно. Червоні от в бабульку взагалі не потрібно. Не лети. Або лети. Давайте ось так. Закінчиться таунт. Ну, ми б його все одно типу здиспелили. Робимо ось так. Шукаємо фіолет. Так, лікуй. Лікуй не спрацював, але ми хоча б зараз знайдемо Дяочань до Бернадет. Це вже буде щось. Так, ти ж в одного б'єш. 400 цілі і ближнім ворогам. Таунт, не хочу рея використовувати в таунт.
А який хід зробити? Давайте ось такий, напевно. Прикритися, тому що жовтих я за один хід не збираю. Араміс не працює. Ну і біс з ним, з тим Арамісом ми ухилились. Головне, щоб Бернадет себе нормально показала. Ну добре, давайте зелені. Не хочу Рея використовувати в лікує. А, Араміс підліковує. Араміс підліковує. Тому, напевно, на Бернадет розраховувати взагалі зараз не варто. Якщо ці спрацювали на 45 не спрацювали. Ні. Бабулька, ти просто топова. Лікуй не заховався в картину. А, вони ніхто не заховається, тому що в них стоїть захист від Араміса. Але мені більшого і не потрібно. Мені просто потрібно, щоб я не був в картині. І кажу, як то кажуть, і все на цьому. І на цьому дякую. Добре, давайте спробуємо бабульку забрати. Таунт в нас є. А ця штука не знімається. Я дарма використав Рея. Я дарма використав Рея. Ну, якщо божевілля на мене не спрацює, хотів перевірити, чи божевілля на ці стяги лягає. Але ж зараз і перевірю, комусь воно ляже. Так, дивимось. 35. Да, лягло на кішку. Добре, прибираємо фіолет. Такий спіч від мене був. Це просто від щастя, що мене Бернадет в картини не заховала. Ну, тепер прикриваємось, знаходимо Рея. Ну, тепер вже можна і притруїти трішки. Так, б'ємо в Араміса, напевно. Бернадет там ще довго, тим паче вона ще й під сповільненням. Тому ніби час у нас є. Тільки її корінці якісь такі дуже, дуже якісь масивні. Так, Рей, давайте просто протиснемо Рея. Я тільки зверну увагу, що тафлер на нас не працює. А оте тут залюбки.
Добре, фіолет. У нас на рею вже 80 божевілля. Те, що здавалося якимось легким там добити цю Бернадет, зараз вже виявляється якимось неважливим. Добре, давайте будемо комбінувати. Бабулька зникла. Завжди забуваю, що це баф атаки і камінчик дуже доволі непогано шкоди наносить. Так, прикрились. Давайте, сподіваюся, що Тафлер не відійде, щоб він у нас... От капець. Я хотів, щоб він сам по собі вдарив, але <laughs> за яка різниця з однієї сторони? Все одно зник. Добре, тут впорались. Гурік. Гурік, два тафлера. Ти хто? Ти килим. 400 урона цілі і ще двом випадковим ворогам. Всі, по кому вдарила ціль, отримують 30 збільшеної шкоди. Ще й кровотеча. Ну, напевно, давайте так і поїдемо. Диспел в мене є Рей і Етвуд. В Гуріка плюс-мінус можна попрокидати. Напевно. Давайте зелені спочатку. Ось так, фіолет ще заберемо. Давайте ось так. Є фіолет. Підлікуємось. Пробуємо диспелити. Так. Джун. Давайте, напевно, краще в того килима лупанемо. По ідеї, Гурік повинен буде дотліти. Ну це по ідеї. Давайте ще червоні. Дяочань страждає, ось це погано. А, це лікує. Ну, добре. Мене так Гурік просто не бентежив, як зараз цей, до прикладу, той самий Тафлер. Я так розумію, з Дяочань ми вже прощаємось, її нічого не врятує. А вона єдина, хто мені може допомогти знімати божевілля. Давайте фіолет. Який шанс, що Дяочань виживе?
Дивіться, великий шанс виявляється. Добре, давайте Рея. Тафлер буде ходити, тому давайте. Я не думаю, що він знову в Етвуда влучить. Джун стійкість. Ну, Джун молодчинка. Так, Тафлеру накинули, килимо, спробуємо бити, якщо не промахнемось. Так, не промахнулись. Тафлер також чудний. А ми будемо бити, напевно, лікаря, щоб не чіпати цих котів. Якось ось так, щоб комбо не влетіло. Щоб комбо не влетіло, альо, ви мене почули? Ну добре, давайте здиспелимо. Будемо гратися далі. Так, Рейна може тут не дуже то й потрібно. Якщо і б спрацював Едвуд за нас, тобто проти нас, то це було б не суттєво. Так, підлікувались. Давайте кристал зробимо. Та ніяк це не можемо добрати. Та й стаки, посилення. Знову рей. Давайте фіолет приберемо. Ну, все-таки спробуємо її добити. Коти то така справа. Нарешті. Ця зникла. Ну і прибираємо червоні. Коти нормально так сповільнені. Вже не можуть зарядитися хто зна скільки. Так, можливо, Джуну мани докинуть. Докинули, б'ємо котика пожирніше. Він відродився, але це не біда. Давайте просто відправимо божевілля, аби було, і прокинемо зелені. Також котик відродився, він же без божевілля, да, прокинеться, так. Це погано. Ну, тепер ми ніби можемо здеспелити, спробувати знову накласти Етвуда.
Так, Рея чіпати не буду. Хульда. Цей б'є по собі. І двох забирає. Молодчинка. Так, рухаємось далі. Соломея Дюваль. Диспел є, але ж тут боляче. Рост. Ріст, тобто. Капець, команда оборони 8650 сила. Так, мені, напевно, краще потрібні фіолетові. Червоненькі є добре, зараз задиспелимо цю всю річ. І фіолетова трієчка пішла. Ну, жваве таке поле. Нічого і не скажеш. Добре, диспелимо. Напевно, прокидаємо ще червоні. Якщо б він зник за один хід, я б був би дуже шокований. Ну, він то, звісно, зник, але все одно трішки вдарив. Так, напевно, будемо бити Дюваля, тому що Соломея мені не так загрожує. Дюваль дотліє. Давайте жовті в порожнечу. Дюваль не дотлів, до речі. Б'ємо ось так. Спробуємо. Якщо Соломею перекинемо на себе, буде взагалі ідеально. Давайте дивитись. Я чомусь Рея на другий заряд погнав. Тепер зняти Соломею нема чим. Ну добре, просто використовуємо Рея, протискаємо жовтих. Хоча тут також поспішаю, тому що чудовисько може заблокувати всіх. Напевно, цього прийдеться прибирати, витрачати на нього Джуна. Так, протиснемо Дяо. Знову Рей піде на другий захід. Але це, в принципі, напевно, не критично. Можливо, мани Хульді накине. Накинув. Давайте Етвуд. І Етвуд працює. Тоді прибираємо синє. Чудовисько, на жаль, не працює. Ну, така справа. Дяочань вчинила супротив. <clears throat> Молодчинка.
Так, ману поскидали. Дяочай, напевно, поки не чіпаємо. Є. Дяо забрала в Соломеї цей постріл і її ж і прибила. Перці. <laughs> Це капець. Три тафліра і два перці. Ну, буряк перець. Ну, тут потрібно розраховувати на швидку гру. Хоча б тафлери, на тафлерів не сильно навіть Етвуд працює. Тому що, як ми побачили, вони прокидаються без божевілля. Зелені. Ну, мені потрібні фіолетові, мені не потрібні зелені. Давайте в буряка, що лишається. Ми зараз просто обростемо мегачами і все. Так, давайте спробуємо щось робити. Жовті. Ну, мені вони не дуже то й потрібні. Як їх краще прибрати? Напевно, ось так. І ось так. Тафлер, ану. Ні, не хочеш здивувати. А дарма. Добре, тоді ось так. Все одно потрібно пришвидшитись. Так, цей спрацював. Біда ж тім, що ці коти повідроджуються. Ну, але ми хоча б спробуємо забрати того фіолетового буряка, щоб не з нулем вийти. Якісь щобочки собі набрати. Так, ти і зник. Давайте синій. Хоча, можливо, я поспішив. У мене зараз два тафлера можуть прикінчити. Я не дочекаюсь, поки божевілля на мене спрацює. Так, а ну, тафлер, дивуй. Уже пора. Ні, не хоче. Ну, на жаль.
Одного прибрав. Тут навіть, якщо чесно, не дуже то й розчаровуюсь. Три коти, два буряки. Тут дали камінець, молодець, не дали камінець. Вибачай. Так, ну їдемо. Мені здається, мені тут не складно, тому що з однієї сторони не складно, хотів сказати, є, тому що є пасивний Гурік і Соломея, і в мене, типу, є диспел. А з іншої сторони, я можу в таймінги на лікуя не попадати, і мені потім прийдеться міркувати, що краще робити. Диспелити лікуя, потім не буде чим Соломею прибрати. Дуже боляче, до речі, чомусь. Підлікуємось. Жовтий, звісно, це добре, але він мені зараз не надто то й потрібен. Давайте ось так спробуємо хульду, але ми номада зацепили. Агада, чому я його номадом називаю? Так, прикриваємося. Прикриваємося. Диспелити. Він спочатку диспелить і б'є, убирає посилення у цілі ближніх ворогів. Тому давайте ми заберемо Гуріка і спробуємо вдарити в Агада. Йому боляче прилетить, так воно і вийшло. Зарядимо Рея, щоб було чим диспелити Соломею. Ага, їй навіть диспелити не приходиться. Добре. Тоді це взагалі чудово. Такі шматки під посиленнями відриває прям дуже суттєві. Так, б'ємо, напевно, в насмішку. Просто протиснемо Рею. Нехай буде. Соломею забрали. 1000, 900, 1000, 900. Супер.
Ну, сьогодні якось легше все пройшло. Можливо, що камінчика було більше. Рейтинги дивитись. Ну, 4, 390 місце. Так, ну, в принципі, оборона ніби й не слабкі були, погоджуюсь, але не надто сильні. Тут не було. Тут просто розташування героїв таке. А ці новенькі, вони і, типу, і страшні, але все одно Дюваля в центр поставити, і ось вже були б неприємності. Та ту саму Соломею, напевно. В центрі було б неприємно. Там Бернадет була не в центрі. Тому ніби герої сильні, а розташування їх, на мою думку, не дуже. Ну, а тут, самі бачите. Просто не вийшло, не вистачило цього камінчика. Або спрацює Едву трішки по-іншому, можливо, б там щось би і було. Хоча це не факт. Ну добре, воно не нулик, та й добре. Ну що ж, тоді будемо завершувати. Я вам дякую за перегляд і до зустрічі.